За даними ХОВА, протягом минулої доби ударів по місту Харкову не зафіксовано.
На Слобожанському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Плетенівки Чугуївського району. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли Козачої Лопані та Вовчанська. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Масютівка, Кислівка і Берестове. О 12-й у день 2 липня окупанти завдали ударів по селу Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено дахи та вікна житлових будинків. Постраждалих та загиблих немає. О пів на 15 відбувся обстріл села Шийківка Ізюмського району. О 19-й відбувся ворожий мінометний обстріл села Кислівка та Кругляківка Куп'янського району. Без постраждалих. За даними медиків екстреної допомоги, поранених цивільних внаслідок бойових дій протягом доби не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
2 липня вдень рятувальники виїжджали для перевірки місць ворожих обстрілів у селі Курилівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу було пошкоджено дахи та вікна 11 житлових будинків. Постраждалих та загиблих немає. Від ДСНС залучалась одна одиниця техніки та три чоловіки особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 29 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти 75 разів обстріляли 20 населених пунктів Запорізької області. За даними ОВА, зафіксовано 33 пошкодження та троє жителів отримали поранення. Атакували і Херсонську, Дніпропетровську та Харківську області. Є пошкодження та постраждалі. Вночі Україну атакували і шахедами. За даними повітряних сил ЗСУ, із 17 запущених дронів «Камікадзе» сили ППО знищили 13. Решта, звітують військові, не досягла своїх цілей, попередньо без втрат. За минулий тиждень ЗСУ звільнили на сході України 9 квадратних кілометрів та 24,8 квадратних кілометрів на півдні. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що на лінії зіткнення тривають важкі бої, але сили оборони продовжують ведення наступальних операцій.
Чверть українців залишили свої домівки через російське вторгнення. Про це повідомляє британська розвідка. Як зазначається у зведенні, із зон бойових дій на підконтрольних Україні територіях Донецької, Харківської та Херсонської областей було евакуйовано 139 тисяч громадян. При цьому, за оцінками ООН, 6,3 мільйона українців залишаються біженцями та понад 5 мільйонів внутрішньо переміщеними особами. Збірна України з футболу вийшла у півфінал молодіжного Євро-2024. У півфіналі українці здобули перемогу над Францією з рахунком 3-1. Тож тепер вперше в історії наші футболісти зіграють на Олімпійських іграх. Матч Україна-Франція закривав програму поєдинків плей-офф. Перед цим визначилися 3 з 4 учасників. Туди вийшли Ізраїль, Іспанія та Англія.
Представники парламенту, Офісу президента, Кабміну, мери українських міст та міжнародні дипломати зібралися в столиці на конференції з демократичного врядування 2023. Головна тема – відновлення та розвиток країни. Відкривала конференцію посол США в Україні.
Hope.
І я бачу все ж таки промінчик надії.
And that is really because of all of you.
Цей промінчик надії йде від вас.
I know that each oblast, each community has had their own experience of this brutal, terrible, unjustified war, and that each of you and your communities have contributed to this fight for freedom, for the right to live as you choose.
І я знаю, що кожна область, кожна громада має свій власний досвід цієї брутальної, нічим не виправданої звірячої війни. І кожна з ваших громад стає до лав, щоб разом збройно і працею свою боронити Україну.
Because we share this value is why the United States works with you and with all Ukrainians, not just in the fight to win this war, but the fight for the future.
США з вами і з усіма українцями, з усім українським народом. Не тільки в цій боротьбі аж до перемоги, але також у боротьбі за будучину.
The future Ukrainians are fighting for with our full support is the sovereign, secure, prosperous European democracy that you have so long demanded.
Майбутнє України – це те, що ми виборюємо разом, нашу підтримку. Це квітуча європейська демократія, суверенна,
This is the transformation I heard about yesterday and the president spoke, lasting long after the war.
вільна. І цього ви всі вимагаєте. Це буде превелике завдання, щоб по війні можна було тривко діяти на перспективи.
And to accomplish it, it will require this cooperation, participation, unity.
Потрібна буде спільна праця, участь, єдність.
What I hope and what I see
І я сподіваюся, і я бачу на підтвердження цієї надії, що Україна не тільки буде пам'ятку людству за те, що перебороло такого більшого агресивного сусіда, але також і з приводу того, що ви створите чудову країну.
is the reality and possibility that Ukraine will not only be remembered for winning a heroic fight against a much weaker neighbor, but also for the kind of country that you are able to create. And in some ways, maybe even a much harder job.
Це, можливо, навіть і важче, ніж перемога у війні.
It's my great pleasure to be here with all of you.
Чи не головним блоком конференції стало оприлюднення результатів 8-го всеукраїнського муніципального опитування, що показує ситуацію в українських містах, настрої жителів, роботу міських голів та якість надання послуг від муніципальних до критичних.
Ми дякуємо місцевому самоврядуванню за те, що вони вже зробили, те, що роблять. Наші досліди показують, що місцеве самоврядування сильне як ніколи. Українці віддані своїм громадам, вони не тільки по містах залишаються, незважаючи на страшну зиму, що ми пережили, але потім, далі, надалі, це так нас заохочує і це такий має обнадійливий вплив на нас. Міжнародний республіканський інститут з вами. 8 років тому ми почали разом із децентралізацією нашу участь у розвитку України. Бачимо в цьому запоруку, наріжний камінь розвитку України надалі. І щоб усі міста і села розквіли знов.
Згідно висновків досліджень соціологічної групи «Рейтинг», що проводила національне опитування у всіх містах України, окрім окупованих, Харків очолив таблиці відразу по кільком напрямках. Так, найбільшу гордість за те, що вони жителі свого міста, відчувають харків'яни. Окрім того, містяни задоволені і якістю надання послуг, зокрема соціальним захистом, транспортною інфраструктурою та громадським транспортом, екологією та навколишнім середовищем, постачанням газу, водопостачанням, постачанням електроенергії. Також під час національного соцдослідження вимірювали рівень схвалення діяльності міських рад та міських голів. І тут харківський міський голова Ігор Терехов та муніципалітет у всеукраїнському рейтингу – лідери.
На першому місці сьогодні знаходиться місто Харків і, власне, це місто, яке стало, по суті, таким символом стійкості України, щодня в якому відбуваються трагічні події, обстріли, але міська влада забезпечує високий рівень, на якому вона може забезпечити, власне, існування міста. Тому ця оцінка, власне, це вона, крім раціональної, це надзвичайно велика така психологічно-емоційна, і харків'яни дійсно демонструють свою надзвичайно високий рівень стійкості в умовах війни.
Дуже серйозним і важливим блоком панельних дискусій стали питання подолання викликів війни. Як і що мають робити українці та представники всіх гілок влад, щоб не лише пройти виклики війною, а й відродити і відбудувати українські міста. І тут, вважають експерти, якраз багато що залежить від самих міст.
90 з гаком відсотків коштів надходить від інвестицій. Давайте це пам'ятати, будь ласка. А це означає, що міста страшенно конкуруватимуть за інвестиції. Не тільки за релокований український бізнес, а й за нові українські інвестиції, за нові західні інвестиції східні. А міста можуть змінити бізнес-клімат. Не все залежить від тих речей, які на національному рівні. Відновлення України є найбільшим і найскладнішим проєктом на планеті за останні 70 років. Давайте це відверто говорити.
А це не може зробити національна влада, в жодному випадку спроможності не вистачить. Це можуть зробити тільки громади. Але чи є спроможність у громад, ми це розуміємо, що вона, скажімо так, потребує серйозного розвитку. Найголовніший напрямок ваших сьогоднішніх дій – це збільшення спроможності робити проекти.
І в цьому напрямку, наголосив Ігор Терехов, Харків з минулого року вже працює, бо, каже, у найближчі роки потрібно не лише відбудувати зруйноване місто, в якому без даху над головою через війну залишилися 150 тисяч мирних харків'ян, а й створити такі умови, щоб люди повернулися до міста, щоб розвивати його потенціал. Над сталою стратегією розвитку Харкова зараз працюють провідні фахівці світу.
Так, попереду дуже багато роботи. І вже зараз ми працюємо над відбудовою нашого міста. Бо ми не можемо чекати на закінчення війни. Ми працюємо разом з видатним архітектором Лордом Фостером. І в нас є вже чіткий план дій. Що таке генеральний план розвитку міста? Це не об архітектурі як такової. Це перш за все економіка міста, якою вона буде, який буде індустрія в місті, що буде розвиватися згідно з тим чи іним ресурсом міста, потенціалом, у тому числі науковим потенціалом. Бо ми чітко, чітко усвідомлюємо, що місто Харків – це перш за все науковий і освітній центр. Це план дій, це шлях на десятиріччя, але ми його пройдемо. Пройдемо разом. І хочу сказати, що завдяки чіткій реформі децентралізації ми маємо зараз важелі, і минулого року, незважаючи на жахи війни, ми відбудували 200 зруйнованих будинків. Зараз у нас у планах 50 будинків. Крім цього, ми працюємо над тим, щоб відновити школи, відновити дитячі садочки, частково вже відбудували лікарні і працюємо над цим. Я дуже хочу, і ми обов'язково разом це зробимо, що місто Харків буде ідеальним містом майбутнього, прекрасним містом.
І крім цього, я хочу сказати всім, ми обов'язково це повинні зробити, даби показати приклад тим же російським агресорам, як потрібно жити, працювати в щасливій демократичній Україні.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олександра Панченко. Новини Харків.
Минулого місяця до Верховної Ради подали законопроект про нові ставки акцизного податку на пальне. Акциз становив 52 євро на тисячу літрів. Відсьогодні він зріс втричі і тепер сягає до 175 євро. Проте різке підвищення цін на бензин та дизель не відбулося, як прогнозували раніше. Подорожчання буде поступове.
Думаю, що протягом липня нові податки повністю вже наповнять ціну пального на ринку. І до кінця липня побачимо нову картину. На 11 гривень за літр зросте податкове навантаження на бензин, на 8 гривень за літр на дизпальне, на 3 гривні на скраплений газ. Якусь частину, мінімум 2-3 гривні, на себе заберуть мережі. Але дизпальне додасть 100% 5 гривень за літр, бензин 7-8 гривень. По газу на ті самі 3 гривні за літр ціна й підвищиться.
Проте незначне підвищення цін водії вже помітили.
Ну, 50 копійок за вчорашній день. Бензин на 1 гривню или 2.
Ставлюсь з розумінням, все одно буду заправлятися. Здається, на 50 копійок змінилося. Ну, треба їздити, яка різниця.
По-моему, было дешевле. Я, по-моему, что-то или 42,99, что-то было такое вот. Вот я дизель заправлял. По-моему, на пару гривен точно поднялось.
Ну, цена-то больше стала. Я тут скажешь, это же не проделаешь. Если 95 я заправлял по 41, сейчас 40, почти 43. А дальше это еще будет дороже.
Щоб стабілізувати ситуацію на ринку пального і уникнути значного зростання цін на заправках, на початку війни парламент відмінив акцизи на пальне, а податок зменшили з 20 до 7%. Тепер із його поверненням на довоєнний рівень українці побоюються, що разом із цінами на бензин підвищаться ціни на продукти харчування та комунальні послуги.
Акциз этот, ну, я скажу, ни к чему, потому что по таким ценам, сразу сами понимаете, возрастут цены на продукты и тому подобное. Ну, сейчас пока что незаметно, чтобы выросло топливо. Ну, а там будем смотреть, говорят, на 10 гривен, 15 поднимется на литре, а там будет видно. Ну, я против всего этого.
Оксана Мурашова, Олег Синицький, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Тепер українці будуть отримувати квитанції на оплату податку на нерухомість. Податок доведеться заплатити тим, хто має зайві квадратні метри. Це приватні будинки понад 120 квадратних метрів та квартири з площею понад 60 квадратних метрів, пояснюють податківці. Сплатити податок потрібно протягом наступних 60 днів. Якщо квитанції немає, потрібно самостійно звернутися до податкової, наголошують в податковій.
Сума оплати прив'язана до мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року, і не повинна перевищувати 1,5% за квадратний метр. Звітний рік у 2023 році – 2022 рік. Мінімальна зарплата у січні 2022 року становила 6,5 тисяч гривень. Максимальна ставка за кожен зайвий квадратний метр не може перевищувати 97 гривень 50 копійок. Наприклад, якщо ваша квартира має 70 квадратних метрів, норматив перевищено на 10 квадратних метрів, то вам доведеться заплатити 975 гривень.
Не нарахують податок на нерухомість власникам, чиє житло відповідає нормам. Також через повномасштабне вторгнення запровадили послаблення, зазначають податковій службі.
Фізичним особам не нараховуватимуть податок на нерухомість, якщо об'єкти нерухомості або їх частини розташовані на територіях, на яких ведуться або вели активні бойові дії, розташовані на територіях, що знаходяться в тимчасовій окупації або тимчасово окуповані російською армією, також тим, чиє житло виявилося непридатним для проживання через військову агресію Російської Федерації проти України.
А підставою для нарахування податку є дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, держателем якого є Міністерство юстиції України, або оригінали відповідних документів платника податків, зокрема документів на право власності, пояснюють податківці. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Тепер набагато швидше та, головне, ефективніше. Харківські озеленювачі поступово переходитимуть на нову і сучасну техніку для покосу газонів. Ось тепер у них в нагоді є такі жовто-гарячі міні-трактори. Тепер не робота, а цілковите задоволення.
Місто Харків піклується про комфорт роботи комунальних працівників. Наприклад, у нас у озеленювачів з'явилися нові міні-трактори для покосу газону. Це 10 одиниць, які розподілені по районам в залежності від масштабів роботи. Наприклад, у Салтівському районі зараз 2 одиниці. Вони комфортні, ефективні, зносостійкі робочі органи, зручно регулювати висоту покосу, зручно вигружати траву. Далі за продуктивністю вони замінюють 8 десь ручних мотокіс. І в обслуговуванні вони досить економні, зручні й швидкі. Тобто робота озеленювачів, вона прискорилась, покращилась. У нас всі території покошені, жителі задоволені. Ми займаємося активно благоустроєм прибудинкових територій.
В цьому році ми активно продовжуємо оновлювати наші засоби масової механізації. В цьому році близько 200 одиниць у нас з'явилося. Це і тримери нові, мотоножниці, потім газонокосарки платформені. Ось наші робочі забезпечені спецодягом, також робочими ручними електроінструментами. Тобто всі дуже гарно працюють, задоволені. Будемо продовжувати ефективно піклуватися про чистоту та озеленення, благоустрій нашого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
В урбан-парку Харкова для дітей влаштували майстер-класи з вуличних культур. Діти опановували навички брейкінгу, діджеїнгу, каліграфії та фрістайлу.
Сьогодні ми продовжуємо серію майстер-класів з вуличних культур. Це вже четвертий майстер-клас. Це йде підготовка к дуже великому заходу. Захід, який буде проводитися в Нікольському. Це битва Харкова. Це такий знаковий турнір з вуличних культур, з брейкдансу. Тому це все ми сьогодні і проводимо.
Я танцюю брейк, я займаюся каліграфією, також трохи займаюся музикою. Сьогодні зараз ми даємо майстер-клас для дітей. Моя частина – це показати і розказати, що таке каліграфія. Каліграфія – це, якщо коротко, мистецтво розпису, мистецтво гарного шрифта. Діти зараз отримали невеличке завдання, вони розмальовують кубики, проявляють свої таланти, скажімо так, і, можливо, хтось з них в майбутньому захопиться і стане крутим дизайнером або ще щось в тому стилі.
Діти були щасливі дізнатися та навчитися новому. Гарний настрій був у всіх.
Дуже подобається.
Малювати. Я дуже люблю малювати. Подобається рисувати, танцювати. Дуже сильно подобається. Дуже цікаво, мені дуже тут подобається.
Мені подобається. Найбільше, що я дуже люблю малювати. Ну і тут є ще малювання. Дуже багато гербів малювала, прапор України, серця, ролики люблю.
Я обожаю мастер-классы и рисовать люблю. И мне нравится то, что тут происходит.
Оксана Мурашова, Олег Синицький, Олексій Старенков, Олексій Муравйов. Новини Харків.